Владиславе, відомо, що 110-та раніше виконувала завдання на Покровському напрямку, але фронт мінливий і задачі теж міняються. Тож на якому напрямку виконує завдання 110-та бригада зараз?
Наразі 110-та бригада не тільки на Покровському напрямку, вона трохи східніше. Якщо казати більш точніше, є такий населений пункт Покровське. Тобто це на границі Дніпропетровської та Запорізької області.
А яка обстановка на напрямку? Можливо, яка концентрація ворожих військ?
Ну, скажімо так, концентрація військ наразі це 5 бригад ворога, а ситуація складна, так як і завжди. Не можна сказати, що вона десь легка. За мою практику служби нема таких напрямків, де не було б легко. Ворог проводить штурмові дії, ворог не зупиняється, тому ситуація складна. Тим паче наразі технології змінюються і є такі речі, як FPV-дрони і дрони на оптоволокні, які, на жаль, наносять втрати як особовому складу, так і техніці.
Тобто, чи можемо ми зрозуміти, яку тактику застосовує ворог і чи є зміни в поведінці?
Те, що я помітив, за останні півроку ворог змінив тактику. Якщо раніше він більш застосовував техніку, то наразі він застосовує маленькі групи тактичні у складі одного-трьох військовослужбовців, які накопичуються на якійсь ділянці і потім пробують штурмувати наші оборонні позиції.
А як давно відбувалося? Тобто, я правильно розумію, що це відбувається постійно, чи все ж таки такі дії відбуваються хвилями? Тобто ця концентрація ворога відбувається протягом кількох днів, чи це вони роблять за день?
Дивіться, нікому не секрет, що, на жаль, ворог трішки перевищує нас в особовому складі. Тому вони не жаліють своїх людей, вони їх відправляють. І, я ж кажу, постійно ворог пробує робити наступальні дії. Ми, тим паче, наносимо їм значних втрат як в особовому складі, так і у складі техніці. Тому ця війна триває і, на жаль, буває таке, що ми з оборонних дій також приступаємо до штурмових дій. Тобто ситуація, вона, ну, нема такого, що вона постійно якась однакова.
Я так розумію, хоча, звісно, завжди важко говорити про якісь наслідки дій ворога. Ми розуміємо, що війна є війна, є певні втрати, і коли ми про втрати в особовому складі, в принципі, говорити не можемо під час війни, то про втрати, деякі втрати у техніці ми, звісно ж, говорити з вами можемо. Скажіть, будь ласка, чи є якась, ну, така нагальна потреба, або чого найбільше потребують українські військові, або безпосередньо у вашому підрозділі потребується, скажімо, окрім того, що надає держава в обов'язковому порядку?
Кажу вам так, дивіться, щоб зробити якісь оборонні дії, спочатку потрібно завести особовий склад, люди могли тримати оборону. Для того, щоб завести людей на позиції, треба чимось їх завести. На даний момент саме оптимальне рішення – це є мобільний повнопривідний пікап. Саме чого і ми і потребуємо, тому що автівка – це є розхідний матеріал, яка постійно знищається або її повреждають, скажімо так. І автівки, вони постійно ламаються. Тим паче, як я повторюсь, що наразі є, на жаль, технологія не стоїть на місці і з'явилися волоконні дрони. Наприклад, у нас за останній тиждень вже дві автівки були підбиті. Одна з них повністю, одна зараз потребує ремонту. Всі процеси, вони происходять завдяки пікапам. І до чого я веду, що пікап – це така річ, яка здійснює підвіз провізії, вивіз, підвіз людей на позиції, здійснює евакуації поранених.
Тобто я розумію вас, ну, ми ж всі вже, слава Богу, на четвертий рік війни чудово розуміємо, повномасштабного вторгнення, я маю на увазі, і вже на 11-й рік війни чудово розуміємо, що найскладніший етап при переміщенні бійців – це вихід на позиції і відхід з позиції. І саме тому... Да, вихід і захід. І тому, за великим рахунком, і потребується не тільки сам автомобіль, не тільки сам пікап, який має переміщуватися надзвичайно швидко, максимально швидко, але, звісно, він має бути захищений системами РЕБ, хоча б, ясно, що він не врятує, напевно, від оптоволокна, але він принаймні зможе врятувати від тих безпілотників, які працюють на радіохвилях, тобто на радіочастотах. Що ж, Я дуже сподіваюся, що наші глядачі безумовно відгукнуться на вашу потребу. До того ж, я можу сказати одне, що, будь ласка, ось вам прямий приклад того, що буквально протягом тижня-двох підрозділ може втратити не одну машину. А, на жаль, наші збори зараз тривають іноді більше тижня. Відтак нам треба просто прискорюватися, підсилюватися, мобілізуватися. Якщо, наприклад, стоїть питання, чому ми маємо допомагати одним, тим або іншим, я скажу, що допомагати потрібно всім. Така наша спільна боротьба. Пане Владиславе, я надзвичайно вдячний, що ви знайшли можливість зв'язатися з нами, що ми змогли познайомити вас із нашими глядачами. Я вам хочу побажати одного, щоб вас і ваших бійців берегли вищі сили, і щоб ми ще не раз з вами зустрілися і разом відсвяткували потужну українську перемогу. З Богом!
Дуже вам дякую. Дякую глядачам і всім небайдужим, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава!